Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в парне обі на двох.
Йоу, братуха, вибирай, чим ти керуєш? Стріляєш чи їздиш?
<laughs> В общем-то, в двох словах, ми будемо одним цілим, Денчик. Я буду там, допустим, дулом, а ти будеш цим.
А я буду кермом.
Тільки я не можу на нього. Тільки я не можу стати дулом.
Да, бо нам кажуть сюди заїхати.
Да, а ну попробуй ти сюди стань, а я сюди ось.
<laughs> Так, став.
О, чуваче!
О!
Їдь!
<laughs> Поїхали!
Я буду стріляти!
Let's go!
Давай! Перша ціль є! Друга ціль є, погнали!
По нам ще тіпи стріляють якісь позаду.
А ну, щас я їм розкажу, пожди.
Ха-ха, полетіла плюха. <laughs>
<laughs> Так, погнали, виносимо стіни. Обалдеть, чуваче. Бем.
Ти подиви, як вони просто розлітаються. Ну що у нас за снаряди взагалі?
Чуваче, тут я за кермом, правда, аби я ще попадав толково. <laughs> Так, а ну.
Тримаю в курсі, я за кермом, а ти за пушечкою.
Да-да-да. Ти чисто їдеш, я якщо їздю, то воно не їздиться.
Так.
Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця. І не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео.
Так, ти подиви, які тут трампліни, чуваче. А, поняв, тепер тобі треба оці штучки ламати. Уже їх не підкреслюють.
Тепер мені треба ламати вообще все.
Тут ще й міни, диви, є. Це жесть.
Об'їжджай, об'їжджай міни, Денчик.
Тут прямо вообще на ньому дуже складно керувати.
Об'їжджай, все об'їжджай, я тут все виносю.
А що це за двіжуха? Може, це чекпоінт якийсь?
Не знаю, давай заїдемо. Drive auto this button activate two doors. А, ось це підняти оцю штуку, щоб ти міг проїхати.
Ламай, братуха! А чого воно не ламається?
Аби воно ламалось. А надо туди.
А, воно зверху, дивися, є мітка.
Да-да-да.
Угу.
Це кнопочка, щоб цього, щоб відкрити. Так, пацан, я вообще все обстрілюю. Мені тупо байдуже.
Так, поїхали печерою.
Давай, давай, печерою жорстче. Ми померли, Ден, ти на міну наїхав.
А. Ха! Та я не спеціально. Я її не бачив, вона була замаскована, поняв?
Ой, чуваче, чуваче, давай я щас тобі покажу, як треба їздити.
А тут ще якісь кейси є. Ви, тебе коїнів скільки?
У мене 40, 40, мені не хватає.
І в мене 40. Нам би танка якогось потужного. Було би прямо все круто.
Ну. Давай, я тобі покажу, як їздити надо.
Давай. Щас, бенз. Щас ти просто очманієш від мого снайперського прицела.
Давай, чуваче, погнали.
Так. Диви, бенз.
О, ну хоч попав, попав, нормально. А ну чу, вальни пацана ззаді, вальни пацана ззаді.
Попав, братуха. А ну, диви, стріляє по нам гавнюк. А у мене ідея.
Туда його.
Знаєш, коротше, дивися, зараз ми з тобою доїдемо до якогось етапу, поняв, там, де буде.
Там, де міни, і ми підстопимо його, да?
Да, ми його підстопимо або затаранимо, щоб він в міни влетів, поняв?
<laughs>
<laughs> Вообще будемо такими крисюками вонячими, що капець.
Да. Ну попробуємо, якщо ми можемо все-таки йому блочити. Зараз ми оцього спереді нас доженемо.
А ось спереду, дивися. Да-да-да-да.
І побачимо, чи можемо ми, чи ні.
А ну цікаво, мінку можу підривати? Ні, на жаль, не можу, але ти, чуваче, на мінки не наїжджай.
Ні, ми не можемо блочити один одного.
Не можемо блочити?
Ні, я можу через нього проїжджати просто, ось, бачиш?
А, ну продумали, продумали. Цю двіжуху? А ти задки поїхав?
Давай, Денчик, я вообще. Та чувак, я всяке вмію, давай до гори.
Ти вообще безумний, чуваче.
Ну. Так, пожди акуратно, міна. А ну стрельни по міні.
Чуть на міну не влетів. Ні, я вже пробував, вона не підривається.
А, поняв, поняв.
Так, куди їдемо? Печерою?
Печера, чуваче, ми проїдемо щас. Ламаю ці сталактити, сталагміти, щоб ми нормально проїхали.
Давай, let's go. Так, ну тут вроді ок. Тут вроді ок.
Тут easy. Так, воно приціл, приціл справа.
А куди дальше? А, бачу. Бемс.
О, мост повернувся.
Ламаємо. А, це нельзя ламати, кстати.
Це не ламається, Денчик.
Що з кермом, братуха? Ти що?
Братуха, щось не їде, не їде танк. Погнали.
Перешкоди не бачиш, чи що? Сліпенький трошечки, да?
Давай, давай, їдем, їдем, нормально все.
О, нам відкрили!
Хорошо, все, пацан, давай.
<laughs> Нормально, халява.
Adiós, amigos.
Халява, чуваче. Let's go. Бемс, тут ще один чекпоінт. Може, його використаємо? Як посильного?
Щас, щас, да, щас, щас, щас. Він щас там розстрілює, не пойми на що.
А ну?
О, все, ми поїхали.
Диви, о!
Хорошо.
<laughs> Пока.
<laughs> Давай, давай, погнали. Так, нам треба тепер донизу.
Так, ой-ой. Ти куди?
Нормально, нормально.
А як ти міну проїхав?
В смысле, там не було міни?
А в мене міни.
О, ні, в мене там не було міни.
Так, дивися, отут. Оцю двіжуху ламаємо, бенс. Сразу тако наперед просто.
О!
А, поняв. Наперед не надо було.
Наперед, мабуть, не надо було.
Так, мабуть, чекати треба. Да. Ой. <laughs>
Надо було, да, почекати можна було б, можна було б.
А я думав, наперед воно опуститься сразу до кінця, поняв? Так, бенс.
Хорош, погнали.
Ну слухай, по поводу оцих ліфтів, можна пацанам прям дуже люто руїнити, поняв? Наприклад, як оцього ось піднімати, він під'їхав.
Конечно. Давай, піднімай, піднімай, піднімай.
Диви. Оба. Попав чи не попав?
Ні, та ти щас його підняв, ти його підняв, ти нас підніми, быстренько, быстренько, підніми нас, Ден!
Попав. А, я не бачу. А, бачу.
О!
Опа! Ну, диви, майже впали! <laughs>
Дивись, дивись, дивись. А тепер щас буде спускатися, опять піднімеш.
Все, все, все. А я не даю їм залізти, поняв?
Все.
Що їм тепер робити?
<laughs>
І що їм в такому випадку робити?
Та нічого, чувак.
Хай дають мені 200 гривень, я їх впустю, чуваче. <laughs> Ну ладно, давай вже.
<laughs> О!
Поїхав. А!
Це наша карма, чувак.
Ну ти молодець. <laughs> Вона приходить швидко і невзапно, да? Так, дивись, у нас є бабки.
Це наша карма. Да.
Може, кейси крутанемо? Може, комусь танк випаде прикольний?
Давай.
Так.
А ну що в мене? Так, я кручу, пацан.
Uncommon.
Я кручу, кручу.
Мені фіолетовий випав.
А у мене теж. У мене розовий, пацан. Ну він типа теж фіолетовий.
Ну, туфта. Так, а можна спінчик покрутити, цікаво?
Туфта.
Можна!
Да? А ну кручу.
Да. О, ще один спін дали мені. Халява, крутимо.
А мені 30 коїнів дали.
Обалдеть, Rainbow танк!
О, і дали житку.
А, нічого.
Житку дали.
Та не дали ті ж.
Нормально, це мені дали. Це мені дали, це я респаун.
А, тобі дали житку, да?
Да. Все, let's go.
Все, поїхали, значить. Давай, стрілять будеш.
<laughs> Давай, я буду стріляти, А, ти хочеш стріляти?
Да, наоборот, ні, давай так, давай.
О, тут є. А, стоп, дивися. У мене що я можу?
Ми можемо мапу другу, да?
Ми можемо. Да. Let's go. Типа сразу там, де ми закінчили з тобою. Так, стоп. Це начало, ні?
Та ні, це заново.
А ну давай в прірву, братуха. Давай в прірву, зараз може перезаїдемо.
Давай.
Тако бемс. Головне зараз случайно житку не потратити свою, поняв?
Да, не потрать житку. Погнали. Нам треба конкретно жорстко пройти це обі. Ну, або постаратись.
Так, давай, я знову за кермо, ти за цей, і по ідеї ми з тобою закінчили саме отут. О!
Да, почти.
Да, ти лупаш, а я буду. Ну слухай, в мене задки виходить не так, як в тебе.
Нормально їхати попробуй.
Да.
<laughs>
Диви, я просто все таранюся.
Щас я тобі постараюся вообще все ламати, щоб ти вообще.
<laughs> Вообще себе комфортно почував, да?
Щоб ти вообще не бився ні в що. Щоб ти ні в що вдаритись не зміг.
Так, отако бемс.
А оце, кстати, не ламається, чуєш кам'яне?
Да?
Да, а тепер пацан нас використовує.
Я думав, тут можна майже все поламати. Ось у тебе зараз тут є мінки?
Так. Да, є, отут дві.
Да.
А тоді не було.
Отако проїжджаємося.
Можливо, хтось на них наступив тоді.
Ну, все можливо. Так, тут трамплінчик отакий, бемс.
Нормально.
Нам сюди отако, бем. Давай, снайпер, бемс.
Диви, як я дав вчасно застрелив цю штуку.
Сразу. Да.
Прифайром, прифайром, братуха.
Давай прифайром сюди, тут ти помер.
Ну тут я просто не побачив. Давай.
Дивись, як просто. На турбо лечу, чуваче. Давай, опускай.
Красава.
Тут треба дві плюхи вже давати. А три вообще.
Да. Ну, проходим, проходим. Ну, мапа ще далі здорова. О, Ден! Нас закрило.
Нас закриває. <laughs>
Так, ну я тут застрілюю все, що можу.
А, нам ось сюди треба.
Давай.
Так само головне на мінки не попастися, вони ще так поховали.
Нормально. Та-да, тут обережно будь.
Не очкуй! Я танк водив уже 5 років, чуваче.
<laughs> Чуваче, опа, 20 коїнів, халява.
Танк це взагалі моя стихія. Так, стоп. Нам тут треба кудись стрельнути. О.
Да, ми їдемо тепер.
Нормально.
Акуратно десь, щоб нас не скинуло.
Дивися, турбо, опа.
Десь міни, міни, міни. Дивись, як міни, акуратно.
Опа, опа. Учися.
Чуваче.
Це. А ти колись бачив дріфт на танкові?
Ні, але я би попробував.
<laughs> Було б цікаво, да, попробувати таку двіжуху?
Так, пацан, диви, я відкрив сразу, погнали.
<laughs> Тут якісь ковбої чи що воно таке?
Та чорт його знає.
Цікаво, а якщо я тут буду стояти, нас зажує? Як думаєш?
Давай подивимося, давай подивимося.
Чи воно не закриється вже просто?
Мені самому інтересно.
О!
О, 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 а ну.
Да! Але нас витолкнуло, поняв?
Да.
Я думаю, нас якось прям боком за мапу може швиране.
Нормально.
О, диви. А тут прям треба отакого якось.
Тут прям треба обережно, дивись, щоб те одне колесо не впало, Ден.
Ламає цього вугілля, диви, ось, бачиш збоку?
Угу. Вугілля добуваємо, де діаманти, пацан? Акуратно, Ден, ну шипи, ти що, сліпий?
О! Не очкуй!
О!
<laughs> Все під контролем.
<laughs>
А я не знав, що вони вилізуть, поняв?
Все, давай їдь.
А, ти поняв? Тут ось ця штучка, вона як активовує.
Все, тихо! Яка штучка? Все, поїхав, давай.
Опа. Жди, жди, жди. О, let's go.
Та в мене ж їх уже не було.
А. Вони тебе. Нас, мабуть, вони по різному часу, поняв, відкриваються. Опа, вилізли.
Мабуть, мабуть. Бо в мене зараз усе нема.
А в мене вони були якраз таки, поняв?
А тоді, коли ти перший раз таранився, то в тебе їх не було, да? А вони появилися.
Так, тут супер мінне поле, чуваче.
Чувак, я все розстрілюю, щоб у нас був хороший проход.
А, ось, о, нам сюди.
Хорошо.
Оп, оп, оп.
А нема відчуття, що ми назад вертаємося?
Оп, оп, оп. <laughs> Трішечки є. Надіюсь, що ми їдемо в правильному напрямку. Так, а це, по ідеї, треба толкати.
О, блок надо тащити, да.
О!
Тащити його надо, пацан.
Уже цікаво, уже стає складніше.
Тільки я через нього не можу нормально стріляти.
Так, бемс.
Ну, в цілком норм.
Ти подиви!
О, мост повернувся, обалдеть, пацан, головне в яму не впади.
Головне успіти на нього, чуваче.
Ні, ну камінь стоїть, що там, це ж треба, щоб камінь той пропав аж. Так, ну я там поки все застрілюю, чуваче, мені поки норм.
А там ще й потяг, ти бачив, пролітає? Диви. Фу.
Обалдеть, акуратно будь, Ден.
А тут а як? А. Ну тут нормально, тут пролітаємо. Опа, успіваю, да?
Десь бо тут має бути потяг. Обалдеть, він прям перед носом пролетів, Ден!
Нормально. Вообще, да? Так, стоп, а я можу спригнути, ні?
Ну ти шумахер.
Напевно, що нельзя.
А, мабуть, нельзя.
Так.
Так, там скоріш за все до гори, да?
Так, дивися, або прямо, або до гори. Можна що так, що так.
Блін, мені кажеться, прямо складніше.
Давай, може, до гори?
Може, прямо підемо?
Давай прямо, let's go. Так, а тут що робить?
А чорт його знає.
А, чуваче, нам в будь-якому випадку треба до гори.
Я поняв, а потім донизу.
Бо там, поняв?
Нам треба зверху щось зробити.
Да. Як думаєш, які ставки, а якщо ми спригнемо з самої гори вниз? Ось сюди саме, поняв, на платформу. Ми зможемо виїхати? Ну, вижити точніше.
Я не знаю. Давай сюди чекпоінт візьмемо.
Дивися, бемс.
А ну, спригуй, спригуй.
Надіюсь, що якщо ми перевернемося, нам нічого не буде. А, так він рівно їде.
А ми не перевернемося. У нас все чітко.
Він ще й пригає. <laughs> Так, тут знов міни, і тут треба бути прям супер-супер обережним.
Я тобі розчистив все, Ден, можеш іти. Speed up тут, походу, швидко буде щас.
Speed up! Ну ми задки їдемо, чуваче. Нам на все начхати, диви. Ова!
Да. Ми чисто дупою проходимо.
Let's go! <laughs>
Так, кактуси геть пішли. Нам, походу, до гори, да? Або донизу.
А я би знизу пішов, чуваче.
Знизу стрьом. Диви, тут і шипи, і камні.
Знизу стрім прям капець. Тут міни, шипи, тут все, що тільки можна придумати, тут все є.
Так, я там сразу дальше все прочищую.
Так, отак.
Десь бо камінь. Все, погнали.
Опа. О, нормально.
Та прям перед носом заспавнився.
Живем, живем.
Давай, хорошо.
<laughs> Ну подивись, у нас вже є по 200 коїнів, це два кейси можна крутити.
Погнали. Ну, у мене вообще 230, пацан.
А, ну ти ж коїни виграв, ну да.
Да, все, погнали. Такий звук, наче з карточки щось оплатив, поняв? <laughs>
Да-да-да. А поняв, а ми з тобою катаємося, на телефон не дивимося, а нас тако хоп по 20 гривень списує, поняв, хоп по 20 гривень.
Ну.
<laughs> За кожен чекпоінт тобі.
Це ще добре, що по 20, а не по 200.
Так.
О, не попав. З прицелом проблема.
Аби ж ти попадав? Тобі треба ще бити по цій штуці.
А, ще по цій.
Да, типа воно нас прокручує, поняв, лише на пів оберта, типа.
О, нам сюди.
Ти думаєш? Ні, ще стріляй.
Ні?
Нам дальше.
<laughs> А я думав, туди вже все. Давай, поїхали.
<laughs> О, а от тут виїжджаємо, і тепер тут нам треба.
Нам кає тудой.
Я би адекватно би розвернувся, поняв?
А, ну да, бо нам тудой і надо.
І ось такого би спокійненько би постарався би це все лихо проїхати.
Давай.
Опа.
Заїжджай.
Намана.
Блін, капець, це так крутитися.
Да, в мене вже голова крутиться. <laughs>
Угу. Від першого лиця класно грати, поняв? Ти чисто дулом керуєш.
Давай, потестуємо. А слухай, а їздити то тяжко від цієї двіжухи від першого.
Тебе тяжко? Ну, у мене стріляти нормально тако. Ой, Ден, акуратно, я тут стрельнув, воно поїхало.
Давай попробуємо. Ти поняв, дулу опускаєш, і мені взагалі нічого не видно. <laughs> Да, в мене така зелена піп.
Да? Все, пацан, я тобі дулом щас голову почухаю. Ти там цього. Акуратно, бо я можу такої крепко вальнути, поняв?
Капелюха.
<laughs> Так, платформа щось там, походу, щас повертатись буде, чи ні?
<laughs>
Чорт його знає.
А, тут поняв, платформа ще буде їхати, і нам треба ще буде виляти по ній. Бачиш, тут показує там вліво, вправо.
Да.
О!
А ну, давай. Нам сюдою.
Давай. А, треба вистрілити, да, спочатку?
Да, давай. Ну ми на платформі, все нормально, погнали.
Так, якось отак.
Будь обережний.
О, чуваче, а, нормально? Пронесло. Ламай! Ха-ха, Санька.
Ламаю!
Хана нам. Не хана, живем.
Нормально живем, я хороший танк.
О, тут прям складно, да?
Що-що?
А тут прям складно, капець було тільки що в моменті.
Ну да. У нас портал, пацан, давай.
О, портал! Це ми що з тобою пройшли?
Це ми зараз новий світ шуруємо.
А ну?
Ого, замерше королівство, пацан.
Поняв.
Тут вообще рознос. Ну тут уже може мін не буде.
Тут вообще. А, ти поняв, ці штуки світящі ламаєш? А, я те поняв.
Я мост поламав.
І як нам проїхати?
Зато мені бонус коїни дало.
Да, але коїни дають. А знаєш, що дають коїни? Дивися, поламаю цю ззаді штучку якась. Ззаді, ззаді.
А.
Опа! Поняв, іменно ті, які ти ще не ламав, по ідеї будуть насипати нам коїни халяві. А воно зверху, диви, є супервеликі. А.
О, Ден!
<laughs> Оці льодяні теж нас вбивають тепер, поняв?
Да, а я не стріляв туди, тому що я думав, що ми цього поламаємо моста. Жесть. Ні, звісно, в цілому режим доволі непоганий. Я б сюди ще раз повернувся, але набагато пізніше. А поки що, що, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.